Дев'ять частин кантати сучасного американського композитора лунали українською в Адвентистській церкві Луцька. Що надихнуло вірян вивчати досить складний музичний твір, цікавилася Оксана Туча.
У Луцьку вперше українською мовою прозвучала кантата «Отче наш» сучасного американського композитора Pepper Choplin у виконанні адвентистського хору та камерного оркестру. Основою складу був місцевий хор, до якого приєдналися хористи зі Львова та Рівного. Понад 80 музикантів готувалися до виступу не один місяць, а подія зібрала повний зал поціновувачів духовної музики.
Це, перш за все, здійснення мрій. Здійснення мрії особисто моєї і багатьох людей, адже в наших церквах починається зараз відродження оркестрової музики з січня місяця цього року. І працювали над ними і дійшли до такого результату, як кантата в цілому, 9 частин.
Твір не з легких, пояснюють професійні музиканти, а значна частина основного хорового складу – аматори, які навіть не мають музичної освіти. За словами диригента Дани Доманської, організовуючи цей концерт, вона бажала, аби не лише слухачі, а й виконавці змогли пережити кожну з частин духовного музичного твору, а у важкі часи слова цього гімну були для них натхненням.
Це важливе дуже служіння, тому що музика для професійних музикантів, так, які приходять теж на наші служіння, вони потребують такого вищого гатунку. І коли ми можемо цього досягнути, коли ми ставимо такі перед собою цілі.
Pepper Choplin – сучасний американський композитор та диригент, який здобув репутацію одного з найкреативніших авторів у церковній музиці сьогодення. Вперше представив кантату «Отче наш» у 2015 році в Америці. Сам композитор коментує, що кожен псалом цієї кантати зосереджений на фразі з молитви «Отче наш» в драматичній постановці для того, щоб особисто торкнутись кожного слухача.
Сьогодні то надзвичайне задоволення. Ну, ніколи не думав, що в Луцьку таке от почую. Недаремно приїжджав.
Музиканти вже запланували схожий концерт, що відбудеться в Луцьку 3 грудня за адресою вулиця Володимирська, 89Б, і на який запрошують усіх охочих. Оксана Туча, Юрій Шута, Луцьк, Вісті Надії.